Збільшено інтенсивність ударів армії оборони Ізраїлю по сектору Гази. За повідомленнями ЦАХАЛ, це одна з найбільших серій авіаударів проти ХАМАСу. Війська намагаються знищити здатність тероризувати ізраїльтян. Авіація Ізраїлю днями вразила понад 1 тисячу цілей у секторі Гази, обстріляно місця зберігання та виробництва зброї, центри управління та штаби, ракетні пускові установки. Ми подвоїли цю кількість, додали у ЦАХАЛ. ХАМАС розпочав війну, ми відновимо безпеку нашої країни, вказали у Збройних силах. В Ізраїлі офіційно оголошено війну. Військово-політичний кабінет Ізраїлю підтримав введення пункту 40 Алеф. Цього не було з 1973 року. Надано свободу дій військовим. Армія не зобов'язана доповідати політичному керівництву України.